Слава Ісусу Христу! Вітаю, дорогі друзі, на моєму YouTube-каналі. З вами отець Роман Лаба. Нещодавно відбулися номінації на теологічних консультантів Дикастерія Віровчення. Пригадаймо собі, що Дикастерій Віровчення, раніше Конгрегація Віровчення, ще раніше Святий Офіцій і ще раніше Свята Інквізиція — це інституція покликана до того, щоб берегти і вірно викладати депозит віри, скарб святої апостольської католицької віри. Сьогодні ця інституція очолюється кардиналом Віктором Мануелем Фернандесом. Заохочую переглянути відео на тему цього ієрарха. І ось хто буде допомагати кардиналу Фернандесу. Відразу зазначу, що роль теологічних консультантів є дуже важливою і досить впливовою. Пригадаю, що саме теологічні консультанти надавали богословського напрямку Собору Ватиканського II. Ну і, звісно, теологічні консультанти, призначені до Дикастерія Віровчення, будуть надавати певного богословського напрямку цій інституції. Всіх номінованих 28 осіб, а ватиканісти, зокрема Стефано Фонтана, звертають увагу на 5 номінацій. Отже, отець Арістід Фумаґаллі, автор багатьох книг, які присвячені моральному богослов'ю, і так випадково сталося, що вони закликають змінити навчання церкви, наприклад, в питанні гомосексуалізму. Дон Фумаґаллі є автором книги «L'amore possibile. Persone omosessuali e la morale cristiana», тобто «Любов можлива, гомосексуальні особи і християнська мораль». Отець Фумаґаллі виходить з переконання, що гомосексуалізм є вираженням екзистенційного стану, який, подібно як і гетеросексуальність, становить і пронизує ідентичність людини. Тобто отець Фумаґаллі не бере до уваги, що це може бути набутий стан, скажімо, внаслідок якихось травм, набута схильність, тільки це є, власне, якби невід'ємне від ідентичності людини. Чомусь так він вважає. Богослов не заперечує обмеження гомосексуальної любові, таке як відсутність плідності, але таке обмеження, каже він, може бути компенсоване, увага, духовною, реляційною та соціальною плідністю. Що то могло означати, то, мабуть, тільки Господь Бог знає. Вступ до цієї книги написав не хто інший, а кардинал католицької церкви Марчелло Семерано, префект дикастерія у справах канонізації святих. І у своєму вступі кардинал пише: «Це питання інтеграції кожного. Ми повинні допомогти кожному знайти власний спосіб участі в церковній спільноті». О, така собі радикальна інклюзія. Щоби вони відчули себе об'єктом незаслуженого, безумовного та безоплатного милосердя. Тут ієрарх наводить Аморіс Летіція, 297 пункт.
І папа Франциск кілька разів заявляв, що ми повинні перейти від культури прикметника до теології іменника. Пише далі монсеньор Марчелло Семерано в передмові до тексту, запитуючи, як кожен із нас, як церква, може бути інструментом і місцем зустрічі між гомосексуальною особою і Божим милосердям. Можу відповісти, в принципі, на це запитання. Якщо хтось би бачив найближчим часом кардинала Семерано, то прошу йому передати це, що такій особі, яка має зранену сексуальну ідентичність, яка має, наприклад, гомосексуальні схильності, їй потрібно проголосити добру новину, керигму, що Бог її любить, приймає в Ісусі Христі і запрошує її жити в Божій благодаті, а це точно означає уникання практикування гомосексуальності, тобто уникання гомосексуальних актів і життя в чистоті. Саме таку пропозицію для таких людей пропонує католицька церква. Так що відповідь на це запитання, в принципі, є. Натомість Джаніно П'яна в післямові пише так. Арістід Фумаґаллі у цій дорогоцінній та інноваційній праці, приходячи до морального судження, яке більше не обмежується традиційними категоріями. Тобто, ну, <laughs> виявляється, що категорії традиції, традиційні категорії обмежували теологію, так? Нагадує про почуття відповідальності можливої любові між гомосексуальними людьми за критеріями, які нарешті є такими самими, як і у випадку гетеросексуальної любові. Ось так. Думаю, що, в принципі, цього було би достатньо, щоб собі створити певне уявлення про цього богослова, отця Арістіде Фумаґаллі. Другий консультант, отець Мауріціо Кьоді, який давно вже виступає за те, щоб церква змінила свою оцінку на тему стосування контрацепції, а також, ну як же без цього, оцінку гомосексуалізму. У 2017 році отець Кьоді прочитав суперечливу римську лекцію на тему «Humanae Vitae». В цій лекції своїй він використав восьмий розділ апостольського повчання Папи Франциска про сім'ю Amoris Laetitia, щоб виправдати використання контрацепції в деяких випадках. А ось що отець Мауріціо Кьоді говорить про гомосексуальні акти. Перш ніж наведемо слова отця Кьоді, зазначимо, що католицька церква відрізняє між гомосексуальністю як схильністю, станом, який людина могла набути внаслідок якихось травм, і гомосексуальними актами, тобто практикуванням тої схильності, скажімо так. Гріхом є саме акти, тобто практикування тої схильності, тої дії, скажімо так, ну, конкретні дії.
І отець Кьоді висловлюється на тему гомосексуальних актів. Послухаймо. Я б не виключав, що за певних умов стосунки гомосексуальної пари є для тієї чи іншої особи найпліднішим способом відчути хороші стосунки, беручи до уваги їхнє символічне значення, яке водночас є особистим, реляційним і соціальним. Це, наприклад, трапляється, коли стабільні стосунки є єдиним способом уникнути сексуального блукання чи інших форм принизливих еротичних стосунків, або коли це допомога та стимул іти шляхом до хороших стосунків. Тобто бачимо виразно, що отець Кьоді, ну, не виключає гомосексуальних актів і не виключає, що такі акти можуть мати добру моральну оцінку. Подібних поглядів є наступний експерт, отець П'єр Давід Ґуенці, співавтор деяких праць попереднього експерта, який вважає, що екзистенційна ситуація гомосексуальних людей не є нездоланною перешкодою для покликання до любові. В інтерв'ю Авеніре отця Ґуенці багаторазово запитували на тему гомосексуальних актів. Ну і отець так уникав відповіді, то та трошки, ну, уникав відповіді. Аж журналіст при якомусь там запитанні мусив вибачитися <laughs> і сказав так: «Вибачте за наполягання, але чи завжди залишається проблема легальності гомосексуальних актів?» Тобто він там наполягав, наполягав, ну і вже врешті вибачився і ще раз наполягав. Ну і отець Ґуенці відповідає. Позиція, аргументована традицією, полягає в тому, щоб підкреслити можливість дій, які самі по собі є відхиленням від морального правила статевих актів. Однак описовий рівень дій слід відрізняти від інтерпретативного, для якого принциповим є співвідношення між наміром суб'єкта та значенням його дій. Не знаю, дорогі глядачі, чи ви встигаєте за цим потоком думки. У цьому відношенні іншу сексуальну поведінку можна вважати недосконалою навіть впродовж життя стабільної гетеросексуальної пари. Є поведінка, яка не досягає або не враховує належним чином особистого, міжособистісного та генеративного значення людської сексуальності і що ставить під сумнів відповідальне виконання свого рішення більше, ніж їх об'єктивний профіль. Думаю, що потрібно вам зупинитися і, ну, не знаю, разів 100, мабуть, переслухати це, щоб трошки це зрозуміти. Відповідь у кращих традиціях неомарксизму, словесний потік незрозумілих слів, але з відповіді виникає одне. Однак, там є оте однак, тобто, якби, ну так, традиційна доктрина говорить там то, то, то і то, але однак можна якось то поєднати, ну, щось такого.
Далі маємо отця Базіліо Петра. Грек з походження, здається, так. І цікаво, що його прізвище означає скеля, Петра. Ну, власне, то ота Петра. Отець Базіліо Петра також експерт з морального богослов'я. В одному з інтернет-видань можна прочитати ось таку статтю на тему його служіння, яке йому доручив єпископ Нербіні. Ось стаття називається так: «Fratello gay, la Chiesa ti ascolta, omosessuali parte della comunità». Тобто, брате гею, церква тебе слухає, гомосексуалісти частиною спільноти. Ось так. Отець Петра написав також книгу із заголовком «Una futura morale sessuale cattolica in», ну і так то in якби в лапках, «in fedeltà all'Apostolo Paolo», тобто майбутнє сексуальної моралі католицької, вірність чи невірність апостолу Павлу, ну якось так. І автор підкреслює, що <laughs> вірність вченню апостола Павла на тему сексуальності сьогодні може набувати різних форм, увага, відмінних від тих, які матеріально вказані Павлом, але завжди у відповідності до того ж принципу реальності, який керував апостолом. <laughs> Просто якийсь Копперфілд, слухайте. Тобто, якби, ну, це навчання може набувати різних форм, відмінних матеріально від тих, які вказані Павлом, але згідні, ну, з чим? Ну, з якимось реалізмом Павла. Неймовірно просто, неймовірний фокусник. Ну і остання така номінація, на яку варто було би звернути увагу. Ну, кому варто? Ну, передусім пастирям було би варто звернути увагу, ну, бо ці люди будуть консультувати дикастерій віровчення. І здається, що вони будуть у відповідному напрямку консультувати цей дикастерій. Ну, ще якийсь висновок, можливо, скажу під кінець цього відео. Отже, остання номінація, яку хотів би оговорити чи обговорити, єпископ Антоніо Сталіано. Владика знаний з того, що, будучи президентом Папської богословської академії, Папська богословська академія, взяв участь у спільній науковій конференції з масонськими ложами. Ці масонські ложі були представлені аж трьома великими магістрами. Якщо не помиляюся, то все відбувалося в центрі Амброзіанум, так мені здається. Президент Папської богословської комісії на цій конференції разом з масонами, плануючи пояснити причини непримиреності між церквою і масонством, фактично виступив з таким довгим виступом, промовою, в якій відійшов від доктринального бачення католицької сторони і в основному погодився з вимогами масонства про потребу діалогу. Цитата. «Доктрина не вичерпує членства в церкві, адже це насамперед життя». Ну, тобто, якби, ну, доктрина доктриною, <laughs> а життя, ну то життя. Мене цікавить християнська подія, а не доктрина. Ось так. А як визначається християнська подія? Як об'явлення в Ісусі Христі Бога, який є любов'ю, тільки і завжди любов'ю. Вже не вперше ми можемо спостерігати якесь незрозуміле протиставлення між доктриною і життям, тобто, ну, як практикуванням теж тої доктрини, між доктриною і об'явленням. Ну, звідки це протиставлення? Ну, так якби доктрина це було якимось запереченням. Ну, і зараз ми чуємо, що на початок синоду, другої частини синоду на тему синодальності буде літургія покутна, де, між іншим, будуть каятися ієрархи, ну і не тільки ієрархи, з різних там гріхів. Ну і там є цілий список таких нових гріхів, наприклад, гріхи проти створіння, гріхи проти корінного населення. <laughs> Цікаве взагалі саме поняття корінного населення, бо ми знаємо таке поняття, як мандрівка народів, наприклад, і тому, ну, від якого моменту вже починається ото корінне населення і що то за гріхи проти корінного населення? Ну, менше з тим. Ну, багато ієрархів твердять, що, ну, краще не видумувати нових гріхів, так? Так як церква не може видумувати різних нових правд, тільки ті, які є, відкриває, пояснює, так само і нових гріхів радше церква не мала би придумувати. Ну і один з тих гріхів є гріх, який звучить так: використовування доктрини як каменя для кидання. Ну, цікаво, ну як то, не знаю, як то грішити таким гріхом? Тобто, хтось каже, ну є доктрина католицької церкви, вона говорить і так, і так, і так. Наприклад, як я кажу так, є доктрина католицької церкви. Доктрина католицької церкви говорить, що гомосексуальні акти – це є гріх. Тому, дорогі особи, які маєте зранену гомосексуальну схильність, наприклад, або і які практикуєте цю схильність, ви можете піти в пекло, тому що смертні гріхи ведуть до пекла, тому потрібно, щоб ви покаялися. Ну, здається мені, що то є, ну, радше милосердя до тих осіб, попередити їх перед, ну, наприклад, такою небезпекою. Чи це вже є киданням каменя, доктрини?
Ну, розумієте, тобто під це вживання доктрини як каменя, ну, то можна будь-яке напоумлення тепер підшити. Ну, що це за гріхи якісь видумані, надумані, не знаю. Ну. Добре, повернемося <laughs> до єпископа Антоніо Стальяно, який буде консультувати тепер дикастерію віровчення. Ну, то здається, що нормально і природньо, що президент Папської академії наук, перепрошую, Папської богословської академії мав би бути таким членом, ну, силою свого уряду, так би мовити. Ну, але визнає він такі, а не інші погляди. Ось, і ось продовжує єпископ Стальяно. І тому милосердя, якщо світ зіпсований первородним гріхом, то милосердя походить ще до первородного гріха і проливається на праведних і неправедних, на всіх. Тут, думаю, варто було би всім нам пригадати слова кардинала Роберто Сара, який, між іншим, сказав так: «Не обманюймо людей словом милосердя, що Бог, ну, не обманюймо людей словом милосердя, бо Бог пробачає тим, хто про це пробачення і це милосердя просить, хто навертається, хто кається». Ну, дорогі мої, ну, кожний священик, який трохи вивчав моральне богослов'я в семінарії на базовому рівні, знає, що коли прийде якась особа до сповіді, до прикладу, ну і говорить там такі-сякі гріхи, ну і якщо би священик запитався: «Ну то жалієш за ці гріхи?» А хтось каже: «А, ні, не жалію, зараз іду знову їх робити». Ну то священник не має права дати розрішення такій особі, не може їй розрішити ці гріхи, відпустити ці гріхи. Тому, ну, думаю, що дуже влучні ці слова кардинала Роберто Сара: «Не обманюємо людей словом милосердя». Дорогі мої, з 28 консультантів 5 консультантів, тобто трошки менше, ніж одна п'ята, такий досить серйозний відсоток, 5 консультантів, ну, виразно підтримують такий напрямок богословський щодо зміни католицького навчання на тему сексуальної моралі, гомосексуалізму. Ну і, ясна річ, цю зміну не в напрямку ортодоксії, тільки гетеродоксії, тільки, ну, не католицької науки. І тепер один з моїх висновків такий, ну, може, єдиний висновок я сьогодні хочу сказати. Здається мені, дорогі мої, що Fiducia supplicans – це ще не кінець.
Що здавалося б, що вже є Fiducia supplicans, вже якби спонтанно пастирським благословенням можна якби користатися згідно тої декларації. Звісно, ясна річ, що я не збираюся тим користатися. І багато ієрархів про це заявили, що вони цього робити не будуть. І молодці, абсолютно молодці, зокрема ієрархи Африки, але теж і Європи, і теж наші українські єпископи. Ну, здавалося б, що... Але формально є такий документ, якби, ну, то ніби можна, якби так, ну, формально. І тим не менше, на консультантів беруть, власне, таких осіб, тобто щось ще буде, так мені здається. І тому думаю, що не варто нам втрачати чуйності, варто нам молитися, бо ми є в духовній боротьбі. Церква переходить дуже важку кризу в своїй історії, проходить через долину темряви. Звісно, що Господь виведе церкву, бо наш Господь то навіть з гробу вийшов, то і з будь-якої кризи церкву виведе, і ворота пекельні її не подолають. Але нам варто бути чуйними, бо тут справа йдеться про спасіння душ. Розумієте, тут питання йдеться про те, чи, ну, як так будуть навчати, і, наприклад, переконають якусь частину людей, ну, то ті люди, їхнє спасіння буде під великим знаком запитання. Ну і передусім спасіння тих ієрархів теж може бути, тих богословів теж може бути під великим знаком запитання. Дорогі мої, молімося за церкву, пам'ятаємо, що ворота пекельні її не подолають, і відваги, бо Христос переміг світ. Дякую вам за увагу, дякую також вам за ваші пожертви і донати. Я їх використовую задля перемоги. Хто бажав би долучитися, то є така можливість в описі під цим відео. До зустрічі, бувайте здорові!